Отже, підсумки тижня. Віталій Портников, Микола Вересень у вас в гостях, а ви у нас в гостях. Якось так, я думаю. І дзвоніть, будь ласка, Київ це 044, телефон 33 99 161. 33 99 161. Це телефон. І у нас є дзвоник відразу. Ух, як люди швидко реагують. Доброго здоров'я, якщо ви нас чуєте, говоріть.
Дуже добре чую. Вот, дякую вам, что вы призвали за судьи, все говорили.
Дуже приємно.
Я Анатолий, Житомирская область, город Бердичев.
Дуже приємно.
Вот. Я хочу сказать за судей, что в Житомирской области вот у меня знайома людина, он был головою села. Его посадили ни за что. Просидел почти 3 года, выпустили и до сих пор ходит без работы, под следствием, суд не судит его, судьи откладывают, судьи отказываются уже вести его дело. Короче, там надо садить прокурора, следователя и судью.
От зараз буде мільйон таких от дзвінків з цими розповідями.
Понимаете?
От,
Да, я думаю, що і всі невинні.
да.
<laughs> І всі невинні. Є винні. Буває такі випадки, да.
А справа не того, справа, що це система.
Да, але з іншого боку, це дуже складний момент, тому що у людей абсолютно переконання, да, що і міліція, яка його забирає, і потім прийде справу слідчому, він поганий, і той, значить, прокурор поганий, і потім його суддя поганий, і всі погані.
Немає довіру до суду. От. Знаєш, про що я подумав, от коли я слухав цю розповідь нашого шановного гостя пана Олександра Дроздика? От я нещодавно із своїми знайомими дивився «Міміно» фільм. Да, дивився.
Да, гарне кіно, да.
А там, значить, їхньому сину там 23-24 роки. І там є такий епізод, коли головний герой приїздить до Москви, йому треба потрапити в готель. Тьотя Ніна дає якийсь лист до якогось тенора Большого театру, який просить свою дружину, щоб він зателефонував, щоб вона зателефонувала до якогось магазину сувенірного, з цього сувенірного магазину телефонують до Конгресу ендокринологів, Конгрес ендокринологів робить йому місце в готелі «Росія».
Да. А той туди, да.
І це хлопець питає, а в чому проблема? А ми не можемо пояснити. Тому що в цьому ж не було проблеми, це була спеціально створена корупційна система.
Ні, ну да, ну це
Те ж саме з реєстрацією.
з всіма речами. Слухай, я можу навести контр, не контр, а про випадок, коли моїй доні було років 5 чи 7 чи 8, і вона їла банан, і я сказав, що в Радянському Союзі не було бананів.
Да.
Вона довго ходила по квартирі, думаючи, що там відбулося, і потім сказала, єдиний правильний висновок, а що в Африці був неврожай?
Логічно, да.
Тобто <laughs> іншого варіанту, чому не може бути бананів?
Ні, але з готелями це...
Так і тут готелі є, місць нема.
Правильно, так і з реєстраційною системою.
<clears throat> Ну да, вона все...
От це ж те ж саме, коли Жванецький казав, що всі квіти і гроші віддати дурній машині, не можна робити таку систему, яка була б доброзичлива для людей, тому що це не дає корупціонерам можливість наживатися.
Це правда. Я, академік Глушков був такий кібернетик. Він в 72-му році запропонував Всім радянським людям, не повіриш, пластикові картки. Що просто кеш, не було кешу в Радянському Союзі. Чомусь не пройшло. Я навіть, <laughs> до речі, я не знаю чому, але на рівні ЦК це не пройшло. Але він в 72-му сказав, давайте припинимо, у нас не буде кешу.
Грошей. Буде комунізм.
Просто буде комунізм. От ви хотіли комунізм, от картку отримаєте.
Да.
Є дзвоник, мені кажуть. Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Тобто, доброго вечора, вибачте. У мене одразу два питання. Перше питання стосовно вашого гостя. Я би хотів спитати, він діючий депутат чи ні?
Діючий.
Якщо він діючий, то чи нема тут конфлікту в сумісництві?
Діючий.
Бо він, я так розумію, що на посаді замміністра знаходиться чи консультанта.
Він позаштатний радник міністра, немає тут конфлікту.
Ні, він позаштатний радник, і якби мене би, я тут працюю, але мене би якби взяли позаштатним радником, як навести лад в українському телебаченні, я дуже швидко би погодився. Друге питання.
Да.
Так, а друге питання у мене з приводу очищення суддів місцевих, які займаються різного роду господарськими спорами або там земельними спорами. Чи ви бачите, я, наприклад, бачу такий варіант робити провокації для них, тобто давати,
Хабаря.
давати хабаря підставними людьми і на цьому їх ловити. Бо іншим чином, я не знаю, як можливо втрутитися в цю кругову поруку.
Знаєте, є небезпека в тому, що за місяць ми позбудемося всіх суддів.
Як ви вважаєте, це можливо? І чи можливо такі зміни до законодавства? Дякую.
Є небезпека в тому, що за місяць позбудемося всіх суддів взагалі.
Є ще одна небезпека, що
Тому що всі принесуть, дадуть хабар, і вони всі візьмуть, і їх всіх треба буде звільняти.
така провокація буде проти незручних суддів використовуватися. Це теж там, да?
100% в першу чергу, в першу чергу.
Да.
Ну, в принципі, про суддів. Я колись читав лекції, там один чи два рази мене запросили суддям прочитати лекції. Я з ними мав достатньо довгі розмови, і вони кажуть, що все ж таки ви перегинаєте палку. Я кажу, в чому? В чому? Він каже, тому що, по-перше, ви живете в Києві, а тут дуже велика кількість справ, і вони всі резонансні. А якщо ви візьмете якесь село чи якесь містечко, то там, оскільки суддя, сусід, всіх, всі його бачать, там намагаються, якщо як голова чи голова адміністрації району не подзвонив, то люди намагаються все ж таки судити справедливо, тому що, ну, соромно просто в очі дивитися. І вони мене сильно переконували на моє питання, скільки все ж таки ви думаєте на загал по Україні, а це були судді з всієї України. Ну, не всі судді, а вони сказали, що відсотків на 70-80 судять чесно. За що купи, за то продають.
Ну, це корпоративна інформація, але принаймні вони хоча б знають, що треба судити чесно.
Да.
Це вже важливо, да.
Та, це великий крок, та.
Да. Да, будь ласка.
Будь ласка, у нас є запитання. У нас є дзвоник, я перепрошую. Алло?
Алло?
Кажіть.
Алло. Алло.
Алло?
Алло.
Алло?
Алло.
Алло?
Доброго дня, з 8 березня вас.
Добрий вечір.
Вітаємо з святом.
Скажіть, будь ласка, в мене таке питання. От Європейський суд з прав людини, коли ми платимо відшкодування, ну, судді в Україні виносять іменем держави. Ми всі, як платники податків, звісно, сплачуємо. І чи не було б справедливо, щоб конкретні судді всіх інстанцій відшкодовували це?
Ага, ну тобто, коли не правосудне рішення, щоб платила не держава, а конкретний суддя.
Ну, держава платить один раз зарплату суддям і другий раз держава платить відшкодування. Тобто ми з вами платимо двічі.
Ну, логічно, до речі. Мені здається, це досить логічне зауваження. Хоча, з іншого боку, ми же можемо припустити і таке, що люди, як і всі судді, як і всі люди, можуть помилятися. Просто ціна помилки висока. Але можуть помилятися якби чесна помилка, не тому, що він там чогось не...
Але за чесному теж ціна відповідальності.
Я розумію, але тоді брати гроші, тобто це така складна історія, треба з'ясувати. Я не знаю, де в інших країнах, там, де є вже юстиція, тобто справедливість, як вони там поводять, я маю на увазі в Польщі, чи в Естонії, чи в таких країнах, які теж були радянськими, а тепер стали нерадянськими. Що ти думаєш з цього приводу?
Справа в тому, що виключно відшкодуванням от таких от речей не вирішити питання, мені здається.
Ні, ну але просто, шановна пані, вона каже, що це несправедливо, тому що двічі ми один раз платимо, а потім другий раз платимо. Тобто обидва рази ми платимо, суддя отримує, як я розумію, з бюджету гроші, тобто наші податки, а потім ще раз ми виплачуємо за погану роботу судді відшкодування.
Це правильно, але ми знову таки знаємо, яку суму суддя отримує з бюджету, що вона є мізерною, по суті. Так що,
У мене, до речі, було повне переконання, що якось підняли суддям зарплату.
ну, не сильно.
Там, я знаю, там 2 чи 3 роки, чи 4 роки тому якась була така історія, що треба піднімати, ну тому що дійсно 6 тисяч гривень не може бути
Ну, очевидно, да?
абсолютно, як так само, як на мене 6 тисяч гривень для депутатів, для прем'єр-міністра. Це так смішно і так, мені здається, принизливо взагалі. Я живу в країні, де прем'єр-міністр отримує $200.
А тобі глядач скаже, що це бідна країна і не має він більше отримувати.
Це так <laughs> якось... Ну, тоді вона завжди буде бідна. Просто ніколи вона не буде багатою. Да? Я думаю, що в якійсь африканській країні теж будуть здивовані. Да, ми слухаємо вас. Якщо ви хочете нам щось сказати, то ми з насолодою вас вислухаємо. Доброго здоров'я.
Добрий вечір, добрий вечір. Дивіться, таке запитання, от якраз теж по судах. Відносно недавно нашим генеральним прокурором було висунено Так, певну підозру трьом суддям. І от питання, чи як це розцінюєте, це піар, чи це дійсно якісь намагання правосуддя нашої системи? І чи можна очікувати від нашого зараз поточного генерального прокурора якихось майбутніх таких дій? Дякую.
Ну, очевидно, що можна. Це скільки це ж початок історії, да.
Ну, я це все теж вивчав, і тут у мене навіть є всі відповіді, принаймні однієї судді на запитання, які там ставили. Причому цікаво, що жодного відповіді не було конкретно про Автомайдан. Її спитали, так, чого ви судили?
Да.
Вона почала говорити, це політичне замовлення. Окей, може, ти справедливо судила, може, вони щось порушували. Так доведи своє. Тобто навіть тут змагальності нема. Але я би не вірив би Генеральній прокуратурі доти, доки ми не побачимо результату.
Результату.
Я бачу розгубленість на Печерських пагорбах Києва, шановний глядач. Вони самі не знають, що робити, як бути з тим цією корупційною складовою, яка постійно десь там виринає з всіх боків навколо суддів. І я думаю, що це один з варіантів. Я не переконаний, що на цьому зупиняться. Я думаю, що будуть якісь ще спроби на горі там якось зробити цю реформу. Я принаймні сподіваюся на це. Але у нас є ще один дзвоник. Алло.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Маю простеньке питаннячко. Чому такі банальні застави використовують для таких серйозних посадових осіб? Я про покійного Чечетова і Єфремова. Ну, це смішні
Банальні підстави для арешту.
Банальні застави чи мають на увазі гроші?
суми для таких осіб.
Я не...
Так.
Ну, що мало грошей.
А там якісь про когось говорили про мільйони.
Да.
Принаймні, про Єфремова казали про мільйони.
Про Єфремова, там, да.
Я розумію, що це, мабуть, в уяві багатьох людей, для деяких людей це так мало, як для мене це було б непогано.
Не так багато, не так багато, да. Справа в тому, що мені здається, що коли мова йде про таких людей, як Чечетов, скажімо, то взагалі мені здається, що сама ідея випуску людини під заставу, коли вона є цінним свідком, замість того, що цю людину охороняти день і ніч і не давати можливості на неї тиснути, на неї впливати, це, до речі, загибель Чечетова, це також відповідальність слідства і суду, які мали б розуміти, що, можливо, утримання людини під вартою в такій ситуації – це можливість продовжити йому життя. Ну от вони його випустили додому.
Да.
І що? А так людина могла б жити ще 20 років.
Це правда. А якби захотіла дійсно закінчити, то закінчилась би, до речі, вона і в в'язниці. Хоча можна було б не допустити до цього.
Це важче, ще важче, і потім там немає можливості погрожувати.
Да, це правда, це правда. У нас, кажуть, є дзвоник, будь ласка, говоріть, доброго здоров'я. Кажуть, нема вже. Чи є? Є чи нема?
Алло.
Добрий вечір.
Алло, алло, кажіть.
Алло. Алло, говоріть, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір.
Добрий. Щось скажете чи так, помовчимо?
Хотів запитатися вас, не запитатися, а на рахунок такої теми. У вас було перше запитання, що сільський голова ніби там порушав, нарушав і так далі, і не притягли його до відповідальності, чи там притягли і посадили. Він відсидів за не що. Знову ж таки, з Волинської області таке питання, що наш сільський голова розпродував землю і так далі, тому подібне, але в нього був товариш і родич в Верховній Раді. І він розпродував то все, і зайнялася ним спочатку районна прокуратура, потім друга районна прокуратура, потім третя районна прокуратура, потім обласна районна прокуратура. І до цих пір за 4 роки справу не довели до кінця.
І?
Вот. То виходить, що ще
Ну, це антиілюстрація.
Ні, просто ми...
навіть не дійшла справа до суддів.
<laughs> Ні, просто...
Ще навіть до суддів справа не дійшла. <laughs> І вилучені комп'ютери, і все вилучено, але нікуди справа не пішла, і він спокійно будує будинки дітям і так далі, тому подібне працює.
Ні, просто розумієте,
Ну от це просто почалася історія з того, як людина несправедливо засудила сільського голову. А закінчиться історія з тим, що людина, яка винна, не мов би, сільського голову, ніхто не може притягти до відповідальності. В цьому і є реальна ілюстрація в того, що коли немає в країні справедливого судочинства і довіри до судочинства. Бо це одна і та ж історія.
ну, а з іншого боку, ми ніколи не знаємо правди. Ми завжди стаємо за, і правильно, може, робимо, за людей і проти там влади. Але коли мені кажуть, у нас в селі розпродував, я думаю, що це за село, де така дорога земля, що її треба розпродувати, що треба дзвонити аж в Київ депутату.
Микола, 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 ми не знаємо правди, звичайно, але справа не в тому, справа в іншому.
Під Києвом я розумію. І тому я дуже обережний. Я дуже обережний.
Справа в тому, що люди абсолютно не довіряють правоохоронній системі.
Це правда, я це розумію.
І тому вони взагалі не мали б нам телефонувати з цими всіми історіями, якщо був би справжній суд і справжнє слідство, правда?
<laughs> Вони би не телефонували.
Вони б про щось інше думали, про 8 березня.
І, Боже борони, та.
Є набагато більш приємні теми.
Так. Давайте поговоримо ще про щось, тому що у нас ніби є ще дзвоник. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Алло.
Кажіть, будь ласка.
Алло.
Алло.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
У меня к вам есть вопрос такой по судам. Довольно-таки, который тысячи людей сейчас с этим вопросом. По срокам содержания под стражей. Вступил в силу новый уголовно-процессуальный кодекс, который ограничивает сроки содержания под стражей 12 месяцами максимальными. Люди сидят по 3 года и больше. И их не выпускают суды. Кроме того, у меня сидит друг, О, сидит друг, который инвалид первой группы, нуждающийся в постоянном постороннем уходе. Я был у него на суде, и у него в суде прокурора поддерживает суд в том, чтобы его лишить такой возможности, так как в СИЗО не предусмотрены условия для содержания инвалидов первой группы, нуждающихся в постороннем уходе, а все равно его держат под стражей. И также точно много других людей держат под стражей. Я же был в суде у него, и другие люди тоже я видел такое. Происходит вообще что-то непонятное. И каким образом на суды найти эту управу? Там что, уничтожают людей или как это назвать? Это геноцид какой-то специальный.
Дякуємо. <clears throat> Дякуємо.
Ну, ось це продовження того, що ти запитував пана Дроздика.
Да, Дроздик, нам пан Олександр Дроздик, радник міністра юстиції, депутат Верховної Ради, нам розповів сьогодні про те, що вони будуть намагатися щось з цим робити.
Да.
Як я зрозумів, зменшувати з 12 місяців ще утримання під вартою в попередньому слідстві. І він каже, що може і в в'язницях, ніби він каже, що там так чи інакше наводиться лад, що були можливості утримувати різних людей.
Але очевидно, що коли людей отримують більше там ріку під вартою і немає ніяких результатів, це просто звичайне неподобство.
Це просто це знущання і це тортури.
Що говорити, да.
А Україна, до речі, підписала хартію якусь міжнародну про запобігання тортур.
Що людина має бути у в'язниці тоді, коли вона тоді там за вироком, але тоді, коли вона очікує, що слідство врешті-решт через 2 роки до неї дійде. Ну так не буває.
Це абсурд. Ну, це катування, очевидно, і це невідомо, як з цим можна боротися, окрім засадничої, серйозної, розлогої реформи всього судочинства і всієї української юстиції на цих і пенітенціарної системи.
І пенітенціарної системи.
На цих словах ми закінчимо програму. Дякую, що ви нас слухали. На все добре.
Вітаємо ще раз наших глядачок з святом.
Я якось не можу зрозуміти, чи треба вітати з статевими святами. У мене постійно.
Це день рівноправ'я жінок, а не статеве свято.
От, да, це день Клари Цеткін. Ну, поговоримо після програми про це. На все добре, шановні чоловіки і жінки також. На все добре. За тиждень побачимось.